Всім доброго ранку! Вас вітає річка і фідерна рибалка. Сьогодні виїхав годинки на дві-три, так, ненадовго перед роботою з фідером на дику річку, велику річку, на Віслу, порибалити з фідерком. Замішав корм е, з ґрунтом і такий класичний фідер, одна вудочка. Вже було декілька хороших плотвиць, підлящиків. Навіть, чесно кажучи, не збирався знімати якесь відео для вас сьогодні, бо реально нема часу. Чисто так для себе відпочити трошки дві годинки і далі в роботу. Ну, але почало реально добре клювати. Я піймав, напевно, з три-чотири плотви за перші двадцять хвилин, з три-чотири підлящика. Е, такого, в принципі, нормального розміру, десь грам по сто-двісті. Ну і вирішив пару слів сказати вам, як, що я роблю, як я ловлю. Цікаве досить місце, таке особливе. Ну і зараз трошки поговоримо, розкажу, що я думаю. Течія досить середня, річка така серйозна. Глибина в місці ловлю чотири-чотири з половиною метри. Досить глибоко. Я би навіть сказав, можливо, там десь і до п'яти добігає. Важко так оприділити. Ну, на мою думку, десь чотири з половиною приблизно. Це хороша глибина, це велика глибина. Зазвичай тут... Ех, не підсіклась. Можливо, треба гачок вже поміняти, бо я вже ловлю, вже риб десять впіймав, може вісім. І треба час від часу гачочок міняти, він тупиться все ж таки. Але зараз попробуємо ще. Так от, глибина досить велика, течія не мала. Е, але за рахунок того, що дистанція в мене невелика, я знайшов просто спуск. Ямка починається е, після спуску е, в, само, в самій брові, от в кінці, де вже трошки дно випрямляється, маркерним грузом протягнув, побачив, де впирається у мене грузик, відступив один метр, і в мене вийшло двадцять один метр. Я ловлю на такий ракушка, мул, там трохи такий пере, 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 перекатик з ракушки на мул, на мул з ракушки, але зато на глибині і під бровкою буквально метр перед тим, як починається підйом. Це, в принципі, таке стандартне місце, ближня бровка, туди впирається корм, кормушка, не може багато вона котитися. Це хороше місце, в принципі, в будь-якій ситуації. Закормив п'ять-шість кормушечок, корм дуже бідний, без арома, без нічого, так як весна, по такій погоді, як зараз, температурі води, ще вода градусів шість. Не варто ні ароми лити якоїсь солодкої чи якоїсь інакшої спеційної, не варто використовувати сильно пахнючих прикормок, атрактантів. Просто звичайний такий нейтральний, безквітний печінковий корм, який дуже сильно не буде пахнути. Замішаний на воді, звісно, що знову ж таки не на сиропах, аромах і так далі, не на атрактісах, на звичайній воді. І трошки я ще додаю ґрунту. Тобто десь шістдесят, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят відсотків Корму і е, трошки менше ґрунту. Корм стає важчий через ґрунт і долітає добре до дна. Поки що невеличка плотва. Перед тим були і більші екземпляри. Зараз розкормимо. Ґрунт я також люблю додати не через те, що він, не тільки через те, що він робить важку прикормку, а ще й через те, що він все ж таки прикормку збіднює. Риба їсть і не наїдається. Пробує їсти більше, більше і більше, і рибка підходить. Ну і просто видно по кльову активність, як вона активно почне клювати, більше почне клювати. На чистий корм можна зробити декілька помилок, і вона просто або наїсться, або забагато буде корму на ту кількість риби, яка є у вас на точці. Різні ситуації можуть бути. Завжди дуже спокійно, безпечно ловити звичайним кормом, трошечки додати ґрунту. Це, так скажем, моя ідеологія, я ловлю давно, так уже і мені дуже подобається. Ну і, звісно, животина, кормовий мотиль. Додав досить багато кормового мотиля, як на старт, але більше нічого не додавав. От тільки зараз почав трошки додавати піночки ось такої червоної гарної пінки. Вийшло мені замовити нарешті мою любиму червону пінку, такого кольору, як я люблю. Можливо, вона трошечки заяскрава. Ой, бачите, схід, хороша рибка і схід. Треба міняти гачок обов'язково. Два сходи підряд не годиться. Хороша покльовка, може навіть і підлящик був. Зараз поміняю гачок. Для поводочків використовую такі бобінки, мені вони дуже подобаються, в спорті їх використовую. Швидко, зручно, головне приспособитися. У мене два поводки сюди влізає, я більше не ставлю спеціально, знаю, люди намотують по десять штук сюди. На фідер ловлять, ну поплавок, можливо, теж не знаю. Зазвичай мотають там по десять штук, мені незручно, я дві. Один під цей край, другий під інший край. І завжди нічого не путається, я знаю, де який поводок. У мене просто багато цих бобінок, я не, не парюсь. Петелька тут уже готова. З іншої сторони гачочок, повісив. Буквально тридцять секунд і ловиш далі. Годину вже ловив майже, хвилин сорок п'ять, напевно, п'ятдесят. Ух, яка покльовка. Є рибка. Ну, така звичайна рибка. Покльовка як на ляща.
Я думаю, то підлящ.
Такою покльовкою, я думаю, що плотва все ж таки.
Підлящ.
Лящик. Підлящ. О, блін. Такий підлящичок, бачите, стандартний. Такий зараз клює в мене. В принципі, останні сорок хвилин так клював. сто - сто п'ятдесят грам. Один, може, грам двісті мав максимум.
Гачок один-два мотилька, в кормі кормовий мотиль. Корм з ґрунтом, воно там просто не може не працювати. Викормлюємо точку. В кліпсу гарно, точно стараюсь кидати зараз. На любій фідерній рибалці треба точно кидати. Старатися в точечку попасти кожен раз туди, куди кидав, туди, там, де й ловив, щоб вона там викормлювалася з часом. Ну і може крупніша рибка підійти тоді, в такому випадку. Така річкова звичайна рибалка, але весняна, навіть зимова ще трошки. Ну, на вулиці вже сьогодні тепліше, в день навіть п'ятнадцять градусів передають. Сьогодні перше березня, до речі. Але ну, вода холодна, ще шість градусів, може максимум сім. Це ще не є навіть така весняна рибалка, така напівзимова. Тому і мотиль в першу чергу, тому і корм бідний, тому і гачочок невеличкий, шістнадцятий, чотирнадцятий, досить легкий, не грубий. Один-два мотилика, можна три мотилика, там вже залежить від рибалки, від риби, як вона клює. Та й, в принципі, все. Пін, з пінкою акуратно, з опаришем дуже акуратно, з хробачком теж дуже акуратно, поки що майже не використовую, стараюсь не використовувати по такій воді. Але буквально через два-три тижні вже можна буде більше давати, пробувати його і опариша, і хробака, різати десь трошки, корм давати, дивитися, як риба реагує. Але це вже трошки, коли потепліє водичка, до, до дев'яти-десяти градусів, от то вже можна буде дивитися. От. Покажу пару покльовочок вам зараз. Отакий закид. двадцять один метр. О, о, о. І нема нічого, бачите, о, так треба ловити. О, є рибка. Плотва. Плотва, плотва. О, така рибка. Невеличка. А підлящик або плотвичка хороша. О, блін. Ай, зійшла, зійшла. Став нічого не несе. О, густерка. Густерочка. Років п'ять.
Да, конечно. Вот, блін, зараз буде подлещ. Два мотиля вчепив. Густера. Густера, густера. Підійшла густерка. Стояв підлящик, плотвичка. Зараз дві підряд. Густерки. Ось такі. Непогані рибки, в принципі, невеличкі. Зразу випускаю, без садка.
шістдесят вийшло, шістдесят п'ять.
Да, коротенько, нічого. Блін. Подожди, подожди.
Давай, давай, кидай.
Є.
Ну, зразу клює. На що ти страшно.
Я потім. Ось така кормушечка у мене. Фідергамчик м'ягенький, бачите. Інлайн оснастка. Дуже акуратно. Чотири кліточки кормушка. Ну і закидуємо. Трошки.
Клює, клює.
Стерочка. Бувають і такі рибки. Дві піночки, мотилік. Пробуємо різні насадки. Два мотиля, три мотиля з пінкою, без пінки, дві, три пінки без мотиля. Просто різне. Чесно кажучи, не помічаю нічого особливого. Мотиль трошки краще, ніж пінка, як і очікувалось. Пінка так клює, але нестабільно. Трошки гірша реалізація, краще на мотиля. Трошки гірший став кльов. Я трошки змочив корм. І знов активізувалася рибка. Маленька, правда, невеличка. Густерка, підлящик, плотва. Ну така, знаєте, різна рибка. В принципі, для весни, для першого березня на дикій річці не є погано.
Густерка прийшла і стоїть. Така по п'ятдесят-шістдесят грам. Трошки щось крупніше. Дочекались. Ну, не сильно крупне, але все одно приємніше. Надіюсь, побачимо, що там. Плотвичка. Грам двісті. Ну і плотва вже. Приємна плотва. Це плотвичка. Ще плотва. Ось така. Ого! Пішла риба. Блін, яка покльовка була класна, йо-моє. Аж зігнуло. Оце була трошки краща риба точно. Я перевіряв камеру і не встиг. Ловив на шістдесят грам, зараз перейшов на п'ятдесят, бо бачу, що в принципі не несе. Попробував п'ятдесят, бачу окей. Все, лишаємося на п'ятдесят, значить. Зазвичай краще ловити як можна меншою кормушечкою. І рибка менше сходить, комфортніше ловити. Але головне, щоб її сильно не зносило по дну. То течія є, треба вибирати найменш можливо. Перед тим була густерка, тепер підлящик. Така різна рибка річкова. Чіпимо ще свіжого мотилька. Насадку краще тримати свіжу на гачку зазвичай. Хоча б одного мотиля свіжого. Можна залишити то, що там було. Попробувати пусту кормушечку разочок. Але довгу паузу не давати без корму. Корм має бути. Рибка стоїть гарно. В принципі, зараз можна її ловити, підкормлювати, дуже нічого не міняти, тільки гачочки міняти раз в двадцять-тридцять хвилин. Бо тупляться все ж таки. десять рибок піймати, поміняти гачочок. Щоб реалізація залишалась хороша, бо будуть сходи, інакше буде рибка не зачіплятися. Стой, гачочки невеликі, так в районі чотирнадцятого номеру, тоненькі, делікатні. Зараз найкраще працює один мотилик і одна піночка.
Таким чином, змінюючи наживку, то мотильочок, то піночка, краще працював мотиль, мені вдавалося половлювати рибку. Невеличка густера, підлящик, плотвичка, але невдовзі я вже вирішив збиратися. Часу було небагато, половив я годинки три, зловив біля сорока-сорока п'яти рибок. В принципі, як для весни, я вважаю, що досить успішно порибалив. Вода ще дуже холодна, перше березня, тому ось така рибалочка. Якщо для вас щось було корисне в цьому відео, попрошу, будь ласка, ставити вподобайку, підписуйтесь на канал, аби не пропустити наступні рибалки, бо скоро буде вже тепліша водичка і, надіюся, будуть кращі трофеї. Так що побачимося на рибалці.